Після трьох дебютних фільмів Довженка «Сумка димкур'єра», «Ягідка кохання» та «Вася Реформатор», котрі насправді були не зовсім Довженко, тріумфу все одно не вийшло. В одеській кіностудії, кінофабриці всі зрозуміли, що мають справу з бездарністю, з людиною, що не може робити фільми. <laughs> Насправді Довженко засумував, тому що, по правді, його мрія, щоб повернутися культурним амбасадором до Європи, вона стає все більш далекою. Але тут з'являється Юлія Іполітовна Солнцева, котра допомагає йому вирішити ці проблеми. Це і не її справжнє ім'я, майбутня дружина, вірна дружина, до речі, Олександра Довженка. І він береться за три роботи, три фільми: «Звенигора», «Земля», «Арсенал». «Звенигора» за сценарієм Майка Йохансона і Григора Тютюнника. Потім ці імена іщезають, залишається тільки ім'я сценариста Довженка. «Арсенал» – це за сценарієм Леся Курбаса, взагалі калька фільма, котрий зняв Лесь Курбас, що мав назву «Червоний арсенал» або «Арсенальці». Це взагалі був перший фільм український після громадянської війни. Він ще, як і всі інші фільми чотири Курбаса. До того ж, було зібрано, особливо в Звенигорі, ми бачимо імпровізацію чудових акторів курбасівських, повністю підготовлених під роботу в німому кіно. Це мімодрама «Органічне мовчання» Леся Курбаса, його естетичної, акторської та режисерської системи. Тож, то, що ми бачимо у Звенигорі, це більшою мірою імпровізація саме акторів і камера Данила Демуцького, учня Миколи Петрова, і теж Березольця, бо він багато був і вклав у роботу фотолабу Березоля. Таким чином, три фільми, що зробили славу Довженка, мали би розділитися з іншими. І Довженка тут є, до речі, багато саме сценарного, такої літературної ілюстративності, як режисера, що, в принципі, ці тільки фільми, ну, робить гірше. Але він став культурним амбасадором. Вони прийшли в Європу як експансія Росії, радянської Росії і Кремля.